Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, я автор україномовного перекладу до гри.
Devil May Cry.
Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як власне просувається процес української локалізації, а також я розповім вам про те, як скинути ігрові збереження в грі до нульового стану, щоб розпочати гру з самого початку, якщо ви вже її раніше проходили, щоб ви могли насолодитися українським перекладом в повній мірі.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Та перш ніж ми з вами розпочнемо, дозвольте мені від всього серця подякувати всім та кожному, хто ставив вподобаєчки, писав відгуки, якусь конструктивну критику, якісь пропозиції. Вони дозволили мені відчути дійсно, що цей переклад для когось важливий. Особлива подяка всім, хто долучався до збору на піцу та морозиво. Я вже 4 піци втоптав і, так би мовити, просто насичився шаленою, неймовірною силою та енергією для того, щоб перекладати. Сидів просто за телефоном, дивився на ці сповіщення про донати і ледь сльозу не пускав. Ну це просто неймовірні почуття. Ні з чим не порівняти. Завдяки такій шаленій підтримці, завдяки вашим відгукам та підказкам, а також з допомогою пана Данила, який допоміг розробити кириличний шрифт, що підійшов би саме під українську мову, нам вдалося замінити саме англійську мову, а не мову йобаних вбивць та мародерів, які зруйнували життя мільйонам українців, забрали життя в тисячі тисяч, через яких щодня я чую цю повітряну тривогу. Цим самим ми з вами подали сигнал ігровим видавцям, якщо ми не переключатимемо мову на російську, а саме будемо переключати на англійську, що в майбутніх іграх є запит з України не на російську мову в іграх. Це дуже важливо, і я надзвичайно радий, що нам це вдалося.
Товарищ Москаль на Украину шуток не скаль.
На сьогоднішній момент перекладено 51%, насправді трішки більше, тому що деякі файли я вже викачав з Кровдіну для того, щоб вони не займали зайве місце. Якщо вам цікаві деталі з приводу перекладу, можете подивитись попереднє відео, якщо ви його ще не бачили. 51% перекладено. Це усі катсцени, усі діалоги, також частина туторіалів, підказок, майже весь інтерфейс. І я хочу вам сказати, це неймовірно відчувається. Коли я останнє заходив і пробував, відчуття таке, що 95% перекладено, а не 50%. Справа в тому, що решта тих 50%, що залишились, тих 49 навіть відсотків, вони відповідають за описи здібностей якихось.
І за розширені детальні описи там різних персоналій, які можна знайти там в глибині, в якомусь меню, оглянути. Я вважаю, що це не перший пріоритет. Прямо зараз ви можете брати цей переклад і грати в нього. Але якщо, звісно, ви хочете дочекатися прям повноцінного перекладу, який ми ще будемо вичитувати, можливо, навіть правити. Я сподіваюся, дуже щиро вірю, що до кінця літа ми зуміємо якось, можливо, навіть завершити це діло. Ну а зараз буквально в двох словах поговоримо про те, як скинути гру повністю на нуль. Це не так просто зробити, тому що важливо, по-перше, вимкнути ось це налаштування гри. Наступним кроком вам потрібно знайти файл збереження в місці, де у вас встановлена сама гра. Дивіться, от в мене це Steam Library, Steam Apps, Common, Devil May Cry 5, Win 64 Save. Ось цей файлик ви маєте видалити. Але зробіть собі краще резервне збереження про всяк випадок. Скопіюйте його, запам'ятайте ось цей шлях і у випадку чого можете його назад вставити для того, щоб повернути своє збереження назад. І ще одна локація, там, де у вас встановлений саме Steam, а не гра. В мене це файли програм x86, Steam, User Data. Ось тут має бути саме профіль ваш Steam. І далі ми відкриваємо гру Devil May Cry, власне, її код 601-150. І ось тут от в папочці Remote Win 64 Save, ось цю штуку теж ми маємо видалити для того, щоб збереження, так би мовити, занулити. Але краще його резервно зберегти. Важливий момент. Перед тим, як це зробите, переконайтеся, що ви запам'ятали, яка у вас схема керування. Тому що я, наприклад, міняв на джойстику постріл з клавіші з хрестика, здається, на правий тригер. І ось це налаштування, відповідно, скинулося, і мені довелося заново це налаштування правити всередині гри. Тобто, якщо у вас якісь такі є зміни, переконайтеся, що ви запам'ятали, що саме у вас змінено, для того, щоб ви могли заново їх зробити в середині гри. Сподіваюся, що вам корисна була сьогоднішня інструкція і цікаво було послухати про процес перекладу. Ще раз велетенське дякую усім, хто підтримує, усім, хто пише приємні слова.
Дякую. Величезне дякую.
Я час від часу викладаю оновлення в своїй вкладці «Спільнота». Можете стежити за нею одним оком для того, щоб не пропустити важливих оновлень. В посиланні до сьогоднішнього відео є посилання на сам українізатор. Переконайтеся, що ви поставили саме англійську версію. З вами був Сергій. До нових зустрічей. Бувайте. Отож, ми сьогодні з вами ще й поговоримо... <clears throat> Не отож, блядь. Завдяки такій шаленій підтримці я переглянув свій підхід з замінюванням мови саме не російської, а англійської. І ми, блядь.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением, и все, блядь.